Новий план на війну та огляд світових ЗМІ із думками західних експертів. Вітаю! Мене звати Наталія Мартинюк, ви на каналі «Фабрика новин». Підписуйтесь та тисніть лайк. А я тим часом розповідатиму, що ймовірно чекає Україну у дві тисячі двадцять четвертому році. дев'яносто п'ять відсотків невикористаної зброї. Чи може Київ ще виграти війну? Із таким заголовком вийшла нова стаття у німецькому виданні «Вельт». Тут пишуть, що контрнаступ, який планує Україна у дві тисячі двадцять четвертому, буде, очевидно, таким, яким його планував Залужний на це літо. Вельт з посиланням на німецького експерта у галузі безпеки та політичного консультанта Ніко Ланге зазначає, що Захід вагається із підтримкою контрнаступу та водночас в Україні буде чим його здійснювати. Багато хто забуває, що більшість танків і бронетранспортерів все ще є, і що багато обіцяного озброєння все ще постачається, зазначає німецький експерт. І додає, це стосується, наприклад, двохсот німецьких танків «Леопард один», з яких лише близько тридцяти прибули в Україну. Мало того, Україна досі має доступ до понад дев'яноста п'яти відсотків усіх систем озброєння, поставлених Заходом, оскільки вони ще не були використані в контрнаступі. Видання наголошує, що на півдні українські В М С України утримують і розширюють плацдарм поблизу Херсона. Звідси лише шістдесят кілометрів до Криму. Україна все ще має великі плани. Про це свідчить список бажаного озброєння, яке Україна надіслала до США. Це бойові вертольоти Black Hawk і Apache, винищувачі еф шістнадцять і еф вісімнадцять, ракетні системи дальнього радіуса дії, танки «Абрамс», низка безпілотників і боєприпасів, зазначив Ніко Ланге. За даними ЗМІ, головнокомандувач Валерій Залужний ніколи не був прихильником наступу без підтримки з повітря. Журналісти додають, що Залужний, вирішивши атакувати невеликими підрозділами, зберіг життя своїх солдатів, убезпечив системи озброєння із Заходу і виграв важливий час. Тиждень тому міністр оборони Рустем Умєров офіційно оголосив стратегію України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ті напрацювання, які ми готуємо на дві тисячі двадцять четвертий рік, дадуть нам дуже хороші можливості для того, щоб вони, росіяни, відійшли назавжди з нашого Криму. Ми показали всьому світу, що ми можемо досягти успіху, попри те, що у нас немає такого потужного флоту. Ми змусили Росію відійти від тимчасово окупованого Криму, зазначив він. Ймовірно, цей контрнаступ – останній шанс, оскільки американські ЗМІ пишуть про ризик України програти до літа дві тисячі двадцять четвертого року. У публікації сі ен ен йдеться, що західна розвідка зараз підраховує, як довго Україна зможе протриматися без допомоги США і НАТО. За оцінкою одного військового американського високопосадовця, йдеться лише про місяці. А от Нью-Йорк Таймс із посиланням на чиновників із США та України наполягає на стратегії, яка передбачає оборону та утримання поточних позицій. І що впродовж наступного року Україна буде тільки нарощувати сили та запаси зброї. І мета цієї стратегії – мирні переговори наприкінці дві тисячі двадцять четвертого або навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Німецька газета «Більд» пише, що у Путіна є план війни аж до дві тисячі двадцять шостого року, і у ньому захоплення ще двох міст України. За інформацією військового аналітика Юліана Рьопке, Путін чекає зменшення підтримки України Заходом. Також він не виключає імітацію мирних переговорів, щоб довести мирні наміри Росії. Навіть карту оприлюднили. Відтак, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року Р Ф хоче встановити повний контроль над Донецькою та Луганською областями та дійти до річки Оскіл у Харківській області. А до кінця дві тисячі двадцять шостого наступати далі на захід до Дніпра, захопивши значну частину Запорізької, Дніпропетровської та Харківської областей, у тому числі міста Харків, Дніпро та Запоріжжя. На Херсонському напрямку планується утримувати оборону по Дніпру, не наступаючи на правий берег на Херсон чи Одесу. Інформацію підтверджує Інститут вивчення війни. Фахівці зазначають, що Більд раніше публікувала в основному точні дані розвідки про плани Росії щодо повномасштабного вторгнення в Україну у грудні дві тисячі двадцять першого року. Тоді прогнозувалося, що Росія нападе на Україну на півдні з Криму, з контрольованої Росією території на сході України та з півночі. Єдине, газета прогнозувала напад наприкінці січня або на початку лютого дві тисячі двадцять другого року. Інститут вивчення війни зауважив, що не може самостійно перевірити достовірність звітів Більд. Але інформація про плани Росії щодо війни в Україні до дві тисячі двадцять шостого року відповідає підготовці Р Ф до тривалих військових дій. Але не все так просто. Дипломат Пристайко заявив, що є країни, які готові відправити свої війська на захист України у разі катастрофи. Однією із таких є Велика Британія, яка офіційно це ніколи не визнає. Ніхто ніколи не визнає, особливо політики. Але насправді розрахунки про те, що, не дай Бог, доведеться застосувати збройні сили, ведуться військовими. Для цього військові і є, і дипломати для того, щоб планувати на майбутнє. Керівництво держави політично має ухвалити рішення – це план нормальний чи ненормальний. Але наш обов'язок планувати на найгірше, зауважив колишній посол України у Великій Британії. То що, скільки ще триватиме війна? Як ви думаєте? Пишіть все у коментарях до цього відео, не шкодуйте свої вподобайки, підписуйтесь на Фабрику новин та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб завжди знати, коли ми підготували для вас черговий матеріал. Побачимось!